Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Давайте подивимося поради на завтра, тридцять перше вересня, останній день літа, і загальну енергетику дня. Карта листа, документи. Подумайте, чим в понеділок зайнятися, які документи перепровірити, які отчоти здати, кому що написати, які листи переслати, які візи оформити, да? Все дарственні, і на имущество, і всі документи. Подумайте, що вам треба з цими документами зробити. Перевірте їх усі, і завтра вам день треба посвятити цьому, <laughs> да? Тому що в понеділок більше всього вам прийдеться займатися документальними ділами. І завтра у вас голова про це, можливо, в когось болітиме. Як завжди, починаємо з овнів. Короткі підказки на завтрашній день. Овни. Пийте, гуляйте, що хотіте, робіть. Празднуйте, да, напивайтесь, ну, не забувайте, що в понеділок на роботу. Тільці. Проведіть цей день активно. Погуляйте, займіться спортом, зробіть щось таке необичне, ну, наприклад, з парашута пригніть. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, ви будете перебувати в поганому настроєнні, вам його хтось спорте. Я вас дуже прошу побути в ньому всього годинку, а потім успокоїться. Далі у нас ідуть раки, яких я дуже часто називаю рибками. Раки теж будуть в апатії, в депресії. Рибки, виходьте з цієї апатії, з цієї депресії, виходьте на прогулянку, на природу, хватить себе жаліти, пожаліли трошки й хорош. Далі у нас ідуть леви. Леви, ви завтра побідітелі, переможці. Ви побідите всіх. У вас хватить на це сил. Далі у нас ідуть діви, карта Луна. Буде ощущення, що ви заблудилися. В когось болітиме голова, в когось буде похмілля, комусь казатиметься, що всі навкруги брешуть і взагалі не знаю, що робити. Такий буде день, його треба просто пережити. Далі у нас ідуть Терези, карта імператриці. Прекрасний день, прибутковий день сім'ї, роду, дітей, батьків. Позвоніть їм, напишіть, пригласіть у гості. Далі у нас ідуть скорпіончики, скорпіони. Вам треба завтра бути построже. Емоції по боку, керуємося тільки здравим смислом і холодним розчотом. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, робіть те, що потрібно, і буде те, що должно бути. Такий день. Ви завтра відповідальний отлічник. Далі у нас ідуть козіроги. Козірогам буде важко. Може боліти все тіло, якусь непосильну ношу на собі нестимете, да? Може боліти спина, і взагалі буде здаватися, що ви багато якихось яких проблем вирішуєте, не своїх. Скиньте цю ношу своїх плечей на завтра. Водолії, карта уміряності. Займіться своїм здоров'ям, гармонією, медитацією, відпочиньте, і буде вам щастя. І рибочки.
Рибки завтра в якійсь безвиході. Ні туди, Господи, ні сюди. Рибки, захочеться погуляти, погода буде погана. Захочеться щось зробити, щось не буде. Щось зварити, щось купити, щось буде закрито. В общем, якийсь тупик, куди не повернись, кругом тупик. І тому вам тут не зря зав'язали руки і очі. Да? Побудьте завтра в спокої, нікуди не рипайтеся, нічого такого не предприймайте. Ну, вже переживіть цей якось день. Да? А далі буде вам щастя. Ви будете победителем, переможцем, і колісниця – це повне движення вперед, вперед і повний драйв. Всім бажаю тихої і мирної ночі, без тривог повітряних і душевних, не таких, як сьогодні були в Дніпрі і взагалі по Україні. І гарного продуктивного дня.